Доброго дня! Я Рибачок Петро, учень 11 класу ліцею номер 2 Ладижинської міської ради Вінницької області, вихованець гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему «Застосування високомінералізованих низькопотенційних теплоносіїв у теплових насосах вода-вода». Однією з основних проблем, що вирішується світовою спільнотою на цей час, є енергозбереження. Одночасно реалізуються дві мети – збереження невідновлюваних енергоресурсів і скорочення шкідливих викидів в атмосферу продуктів згорання, що є, зокрема, основним фактором глобального потепління. Одним із найважливіших напрямів вирішення зазначеної проблеми є використання енергозбережних технологій на основі використання теплових насосів. Первинний теплоносій теплових насосів типу вода-вода відбирається із підземного горизонту та після відбору тепла повертається назад під землю, зазвичай за потоком, тобто нижче за течією підземного водотоку. Для водоводяного насосу організовується додатковий проміжний гідравлічний контур для відокремлення ґрунтовної води і теплоносія, що безпосередньо циркулюватиме у контурі теплового насосу. Оскільки якість самої води, забруднення її абразивними частинками та ступінь її мінералізації може бути суттєво різною, для захисту пластинчатого теплообмінника теплового насосу застосовується додатковий теплообмінник. Хімічний склад ґрунтовних вод в якості первинного низькопотенційного теплоносія має задовільняти технічним вимогам: електропровідність, вміст кисню, заліза, солей жорсткості. В залежності від хімічного складу та вмісту плавлячих абразивів передчасно вийти з ладу можуть різні компоненти системи: трубопроводи, підземні компоненти системи теплового насосу, труби, арматура, теплообмінники тощо. Знесолення висококонцентрованих вод потребує значних енергозатрат та дороговартісного обладнання для забезпечення процесу електродіалізу, зворотнього осмосу тощо, знезараження значних концентрацій хлору та інших шкідливих хімреагентів. Основна мета роботи – забезпечення параметрів води, мінералізація, наявність абразивів з підземного горизонту для використання в якості низькопотенційного теплоносія теплового насосу шляхом розроблення і визначення оптимальних конструктивних і технологічних параметрів комплексу пристроїв застосуванням впливу імпульсних та модульованих обертових магнітних полів з наступною потоковою електрохімічної демінералізації. На основі аналітичного огляду сучасних уявлень про структуру та властивості води було створено функціональну схему потокової комплексної очистки сильно мінералізованих вод в якості фізичних ефектів та теплового насосу для нагрівання води для побутових потреб. Сильно мінералізована вода з водозаборів, річка, джерело, свердловина проходить послідовно декілька стадій обробки. Обробка модульованим обертовим та імпульсними магнітними полями на початковому етапі змінює структуру води і забезпечує ефективний процес електрохімічної демінералізації. Вода набуває властивостей до суттєвого зниження відкладання солей на контактних особливо підігрітих поверхнях, тому її можна використовувати безпосередньо у зовнішньому контурі теплового насоса з метою отримання поновлювального екологічного джерела тепла. Як первинний низькопотенційний носій доцільне використання тепла вугільних териконів і глибинних підземних вод. З метою проведення експериментального дослідження впливу магнітного поля зі зміною його параметрів в широких межах було розроблено і виготовлено комплекс відповідних електронних пристроїв. Блок електромагнітних створює неоднорідне обертове модульоване магнітне поле з великим градієнтом напруженості завдяки пристрою генерації струмів електромагнітів. Ці два фактори ідентично впливають на структуру води, змінюючи її властивості. Застосування модуля генерації обертового магнітного поля дозволяє значно розширити спектр досліджень. Оброблена імпульсним магнітним полем вода набуває ряд унікальних властивостей на фізико-хімічному рівні. Вплив магнітного поля. Проведені дослідження дозволили оптимізувати параметри процесу обробки з метою збільшення її ефективності при слідуючих раціональних параметрах. Частота слідування імпульсів 15 Гц, частота умовного обертання вектора індукції магнітного поля 2,5 Гц, індукція магнітного поля 4,3 Тесла при швидкості потоку води 1,2 метрів на секунду. З допомогою розробленого обладнання, зокрема пристрою формування струмів електродів, було проведено експериментальні дослідження процесу електрохімічної демінералізації води і визначено раціональні параметри процесу, зокрема, форма струму синусоїдальна асиметрична, частота струму 200 Гц, швидкість потоку рідини при глибинному обезсоленні 2 літри на секунду, густина струму 18 мА на квадратний дециметр. Попередня електроосмотична обробка води, призначеної для застосування як низькопотенційних теплоносіїв у відповідальному контурі теплонасосної установки, виключає таке негативне явище, як відкладення солей на поверхні теплообмінного колектора вода-холодоген. Це дозволяє продовжити термін експлуатації колекторів теплового насоса від 1 до 10 років, що становить економію для потужної теплонасосної станції близько 60 тисяч доларів. Результати проведеного вартісного розрахунку приведені в рефераті. Розроблені конструкції комплексу пристроїв генерації імпульсних та модульованих обертових магнітних полів та електрохімічної демінералізації води відзначаються енергоощадністю та необхідною інтенсивністю технологічної дії. Діаграма питомі енергозатрати на демінералізацію і дають можливість здійснювати прискорену обробку потоку води зі значними енерговитратами. Новизна запропонованих конструктивно-технічних рішень відображена у підготовленій патентній документації, отримано позитивний відгук фахівців. Результати досліджень свідчать про необхідність проведення робіт по напрацьованню статистичних даних дії магнітних полів різної варіативності та інтенсивності на фізико-хімічні і біологічні властивості води з метою впровадження даних технологій в системи водопостачання та промисловість як екологічно чистих та екологічних доцільних. Дякую за увагу.
Продемонструємо роботу комплексу видалених пристроїв. За допомогою пристроїв генерації струмів задається програма комутації електромагнітів та значення струму електрохімічної демінералізації. В реакторі згідно з функціональною схемою потік сильно мінералізованої води проходить послідовно етапи обробки магнітним полем та електрохімічним знесоленням. У верхній частині радіально розміщено 4 магніти генерації обертово модульованого магнітного поля та магніт генерації імпульсного магнітного поля. Паралельно обмоткам кожного електромагніта ввімкнено світлодіоди, спостерігаємо динаміку процесу магнітної обробки потоку рідини.